Привіт, мої солоденькі. Сьогодні взяв на огляд один старий кінчик, аби поностальгувати, ну, чисто повайбити, оскільки я дивився його в своєму далекому дитинстві. Це було так давно, що, якщо чесно, я ледь його знайшов. В голові крутились якісь уривки пам'яті, декілька стоп-кадрів, що дали змогу згадати, як хоча б виглядає той актор. А ось він, Кевін Сорбо. Ви можете його пам'ятати у ролі легендарного Геркулеса, котрого він зіграв в декількох телефільмах та телесеріалі. Я ж, прошвернувшись по його фільмографії, таки знайшов, що шукав. Ось він, Кулл Завойовник. Колись то давно по стандарту кляті демонюги правили людством, так звані часи Аківаші. То була відьма королева, і правила вона в Ахеронії. Ні, не в стані такому, так звалось королівство. Але потім прийшов великий бог Валка, який розвалив до чорта всю цю шаращену контору, і імперія відьми Аківаші впала. Лишив Валка від неї тільки маленький вогник, аби щоб прикурити, або чисто на пам'ять, щоб не втикали. Навколо цього багаттячка виросло нове королівство Валуша. Для чого я це все розказував? А для того, щоб ви викупали всю експозицію кінострічки.
Кулл завойовник.
Ось і він власною персоною махається на полі битви, мотає сокирою як навіжений, а все це для того, щоб потрапити в елітний легіон дракона, на чолі якого чиста есенція харизми – генерал Талігаро. І аби Кул зміг чекнути співбесіду до кінця, потрібно пройти фінальне випробування. Цивілізовано, чисто по-чоловічому, як два натурала, схрестити шпаги, <clears throat> тобто зарубатись на мечах.
Fatality. З сокирою ти більш вправний. Даремно ти приїхав сюди.
А, ну, знайома ситуація, ми вам зателефонуємо, залиште своє резюме, тому що, бачите, наш герой так-то атлантидець.
Із Атлантиди?
Тож прозвучали тут такі слова.
У моєму легіоні воїни лише благородної крові.
У мене кров, як у всіх.
Раптом прибіг посланець з королівства, передав меседж, що королю клему зірвало, і той почав усіх підряд знайомити з новим обточенням свого клинка. Тому тут важко було стриматись, аби не ляпнути.
Благородна кров по всій підлозі.
Тож банда рушила на розборку з королем, потрібно його якось вгамувати, бо тому на секунду видалось, що всі хочуть забрати у нього корону. Тепер для нього головний підозрюваний це Талігаро, якого він вже ледь не замісив. Аж тут заспавнився Кул, взяв ситуацію під контроль і вліз у спаринг з королем, поки всі просто на це втикають. Добре, що це все хоча б недовго відбувалось.
Сьогодні я дарую тобі життя.
Я тобі напиздів.
Бац, і короля як не було. Пройшло щонайменше наносекунда, як усі спадкоємці почали дерибанити корону. Але останнє слово за королем, так, він ще досі не відкис.
Я віддаю її тобі. Бери її, якщо зможеш.
Ні в кого ніяких заперечень немає? <laughs> Окей, ось так буквально за п'ять хвилин Кул пройшов шлях від варвара до того, де кричать вівати королю.
Хай живе король.
Хай живе король.
Хай живе.
Оце так я називаю кар'єрний ріст замутив. Круто, що усі сприйняли це як належне. Жодного кривого слова ніхто не сказав. Вже всі кланяються, вже й дівчину якусь вродливу пригледів. Гадалка вона, і по таким поглядам стає зрозуміло, що доведеться їй зараз трохи погадати.
Принеси карти до моїх покоїв.
Та прийде вона в покої, аби дійсно погадати, розкинути партійку бірдакелів, на яких присутні малюночки, по яким і складається стовідсотковий прогноз. Ми ось зачепимо, скажімо так, основний.
Доля королівства залежатиме від поцілунку.
Від поцілунку.
Тригернуло його на слово поцілунок і понеслось. Але дівчина то не з простих, вона рабиня. Маю на увазі рабиня з характером, яка йому все у вічі петляє, як є.
Я ваша рабиня. Я задовольнятиму вас і в ліжку, і поза ним, але не плутайте почуття з бажанням. Раби повинні коритися хазяям.
Але про рабство він шарить не з чуток, він і сам свого роду рабом був, вся спина он розписана. Веслярем був, був і піратом, і гладіатором, і розбійником, ну, <laughs> тупо мужчина, майже стейтем, одним словом. Дівчину на цей раз Кал відпустив і вже наступного дня взявся до роботи звільняти <laughs> всіх рабів. От <laughs> недолінкольн. Тут так не працює, тому що є закони тисячі років вже як писані, так що, <laughs> sorry, не проканає, не той всесвіт.
Закон не можна змінювати. Закон вищий за будь-якого короля.
Пора королю прошвернутись королівством, пройтись серед масовки, аби наткнутись на таку картину. Бідного шльоцика перезають батогом за те, що він іновірець, священник Валки, так, того самого Валки. Ох, <laughs> зараз Кал все тут розрулить.
Звільніть його, нехай люди вшановують своїх богів.
А ти моторний куле.
І хлопець хоть куди козак.
Скільки добрих справ він зробив, і все це по дорозі на свою коронацію, яка, звісно, не пройде без замаху на його життя. О боже, хто б це міг бути?
Шпигуни, ваше величносте. Безперечно, вони з Каморії.
Та тут все очевидно. Ви хоча б трішки прикинулись, що це не ваших рук діло, чуваки, сильно вже палитесь. Зіграйте хоч краплю. Але все ж добре, що хоча б не так. Засмутився трохи Кул. А що хотів? Прийшов тупо лівий штемп, зайняв трон, нові розпорядки тут влаштовує. Ось <laughs> знову викликав Зарету, аби звільнити з рабства. На що вона йому?
Я хочу залишитися. Король завжди сам. Я можу допомогти.
Куда ты лезешь, Вася?
Сука, дебил.
От хтива тварина. Діло в тому, що вона шарить в палацових інтригах, звикла вже, а вони ось якраз в самому розпалі. Заговорники знову здибались, але ніхто з них не робив скликання. А зробив це, зустрічайте, новий гравець з пітекантропом з домашнім. І оскільки тут нещодавно озвучили такі слова,
Нехай люди вшановують своїх богів. Адже так сказав ваш король.
то в нього з'явилась страшенно ахуєнна ідея для повалення чинної влади. Ось тут, чуваки, вже доречно було б і так. А що він там таке придумав? А взяти та й воскресити ту саму відьму Аківашу, щоб вона знову справи мутила, як в старі добрі, щоб, так сказати, повернула Ахерон у всіх його проявах. До речі, пам'ятаю, в дитинстві від цього моменту мені якось дійсно було трохи кріпово. Мушу визнати, дизайн, що треба. Таки дійсно Ахерон. Ну що ж, пішли тіпи робити по інструкції, і тут перший результат.
Кров Аківаші.
А там справа за малим. Ляп її в кинжал, навалити громоло, ножа в вогонь і тільки дай-но їй його занюхати. Тільки но свої більма роздуплила, а вже тіпу й руку пофіксила. Лише той пітекантроп бідний трохи заметушився в Ахероні. Немає куди подітись, бідолаха, але нічого страшного, вже через секунду око таки потішиться. І трохи зашугала, <laughs> і трохи порадувала. <clears throat> По погляду Аківаші ясно, що вона ніяк не второпає, <laughs> що взагалі відбувається. Скажімо, хапнула трохи амнезії. Але Інарес все з порогу розписав, вклонився, привітав з поверненням, за що й отримав ще один презент.
Ніхуя собі, блядь.
I'm a witch. And I'm a witch. But which is which?
Тож, який король без королеви? І для початку її потрібно вибрати, чим Кул і зайнявся. Є декілька варіантів, але він, очевидно, зупиниться на одному, не усвідомлюючи, що обирає тут не він.
Стань моїм коханцем.
Чари Аківаші не могли не подіяти.
Ай-яй-яй, що за прикидончик? Нічого себе, малиха, що ти?
Крутезний перехід, і ми вже на весіллі. Чорт забирай, події тут просто клубком летять. Тим не менше, підступний план вже в дії. Кул в дурмані. Для повного щастя не вистачає ще погадати.
Зарето.
Зарета щось не в гуморі, але за розкладку візьметься, хоч і довести діло до кінця їй не дадуть. Кому треба розглядати той бірдекель, коли весілля і треба веселитись? Але Зарета наполягає, ось навіть встромила нігті в... За що відразу він її і заземлив. Добре, що поряд був той священник, що великодушно підтримає Зарету. Ей, ти куди дивишся там? А, він запримітив татушку якогось факуна. Коротше, короля це все порядком задовбало.
Годі, сьогодні моє весілля, усі повинні веселитися.
Щастя, здоров'я, багато вам племінників.
Ними вони й зайнялися, але напам'ятаю, Зарета встигла наворожити лише...
Смерті.
Тому лови прикол, а Ківаша щось йому зригнула в рот, і вмить король змарнів. Це задля такої гри акторської. Він лише виробився, але дружина не підозріло зовсім заявила свій вердикт.
Він помер.
Ну, крайнього знайшли в моменті.
Шльондра.
Ось так швиденько ми перейшли з весілля на поминки. Цікаво, скільки взагалі це все тривало? Кілька днів? Можливо, рекорд найкоротшого царювання. Був би. Але насправді ж, звісно, Кул живий. Так би фільм, як і це відео, <laughs> закінчилось прямо тут. І залишили його живим. А, до речі, для чого його залишили живим?
Після минулої ночі приєднуйся до мене.
На що цей статевий велетень, звісно, скаже:
Юля, пішла ти нахуй.
я б не злив тіа Кареру, тому що доведеться тоді поближче познайомитись із зашуганим пітекантропом, а це дійство може бути не з приємних.
Яка ж ти потвора.
А знаєте, мені його шкода. Мало того, що він чомусь не вимер у свій час, так його ще й мучать, спонукаючи до насилля. По ньому ж видно, що він добряк. Таких на волю, хай собі там бігає, суєтить. Ей, ей, воу, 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 воу. Е, жорстко. Якою ціною, але герой таки вирвався на волю, кивав п'ятами аж гай шумів, допоки не стопнув його той самий чинець. Хеть, як знав, де треба бути. Розпетляв він королю про весь заміс, і про лихі давні часи, і про Ахерон, та про те руде стерво.
Їй понад три тисячі років.
Вона сказала, що дев'ятнадцять.
Ну і так чисто ненароком згадав, що то ж Зарету, як істинну відьму, збираються познайомити з вогнищем. Бо, типу, вона ж винна в тому, що король від'їхав. Типу. Тож потрібно було б, ну, було б непогано <laughs> її врятувати. А для початку треба підкрастись. А як ще це зробити, як не під верблюдом, який до того ж смачно <laughs> обіссить. Оце я називаю стелс. Ubisoft, записуйте.
Від когось смердить, але поспішати треба. Зарету вже маринують, діяти потрібно хутко, тож мужики вирішили продертись в палац задля шикарного маскування. Звісно, аби увірватись на тусу в потрібний момент і зробити це ефектно.
Нехай цей пес вічно страждає. Але не сьогодні.
Шкода тільки, що результат видасться той самий.
А воно ж ще дужче горить.
Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Ну, Зарету все одно звільнили, тож лишилось всього-навсього вилізти із цієї метушні живими. <laughs> Жінка, священник і кул. Проти цілої армії. Ну так, в принципі, вистачить і кула. <laughs> Він же, якщо ви забули.
Завойовник.
Та й не вкладати противників пачками під таку музичку просто не вийде. Ось, ви тільки послухайте. Проте з бойовими навичками генерала Калігаро йому і досі не зрівнятись. Тут би і відкинувся, якби подруга не втрутилась. Ну а там лишилось легесенько розкидати остаток масовки, хоч і дехто сказав.
Я не зможу вбити людину.
Буде не один і не два підпала.
І давати звідси драпу, під час чого Кул просто, ну, не міг не запитати Зарету.
Хто він для тебе?
Він мій брат.
Фух, аж відлягло. <laughs> Ну от все-таки про одне думає.
Він брат, це добре.
Калігаро теж думає, але вже про інше. Йому просто пипець як кортить стати королем вже <laughs> в кінець кінців, але то кул влазить, то відьма вже щось бичити починає. Дістали.
Спочатку розберуся з кулом, а потім відправлю її до могили.
Поки той собі мріє, наша компанія запозичила коней та поцокала звідси якнайдалі, а саме у якийсь порт. Квест у них такий – взяти катамаран і гребсти на північ, доки не знайдеться міфічний льодяний острів, аби залутати там освіжаюче дихання валки. На хіба?
Лише дихання валки здатне загасити полум'я, яким дихає Аківаша.
Інших варіантів нуль. На щастя, в порту тусувався один достатньо колоритний персонаж, який уже давненько знайомий з... По старій дружбі він йому і те, і се, але <laughs> завойовнику потрібно тільки одне.
Жінку, дві жінки, десять жінок.
Та ні, ні.
Мені потрібен корабель.
Мій корабель зник знову. Ясно.
Все ж один човник був пришвартований, його кул і приватизував, і кента свого заодно зачепив на щось. Ну тоді всі в зборі, все готово, тож, як то кажуть...
Підніміть вітрила!
Тим часом лиходії також окуня не рубали, а просікли, де кул і що замислив. Відповідно, вставляти палки у весла відправляється Калігаро, попередньо наслухавшись усіляких обіцянок про щасливе спільне царювання від Карери.
Стерво.
Відправка буде складатись із нехитрого закляття і з потужного подмуху, чисто такого, як в мене зранку, <laughs> дмухнеш і з двору всі пороз'їжджались.
Ходу, ходу давай, бля.
Але наздогнати героїв треба ще постаратись навіть з магією, бо в них тут тяга посерйозніше влаштувалася. До речі, <laughs> смачного хто зараз їсть. Ніякий сі джі ай разом з аїшками не передадуть такого бридкого ефекту, як якісна бутафорія. На тепер, можливо, трішки і ляльково, але все одно. А це компанія ще не вечеряла, хоч і сервірування страв непогане, але щоб не траванутись, або щоб не траванули, для цього першим затріпає делікатесів Джуба, так його звати, ну і винце продегустує також він. Хе, ексепт, тоді можна й розслабитись. Оце так несподіванка. Пацюк таки на борту, зрадник вже марить тим, як здасть кула королеві, а Зарету продасть, перед тим знатно познущавшись. Звісно, герой таке не зацінив, як і жарти від Джуби.
Це був жарт. Бачив би ти своє лице. А ти своє.
Ну, мужики, ото розібрались. І самі врятувались, і добре діло зробили, звільнивши рабів. От і готова команда, тільки Зарети щось не видно.
Де ж ти був?
Поки вони чухають далі, злая відьма Аківаша вийшла чухати народові щось про правосуддя та світле майбутнє королівства.
Справа Кула не помре.
Молодець, стелить складно, часу дарма не гає. Як, власне, і Кул. Нарешті в нього вийшло те, що він так довго хотів. От хтива собака.
Тёлочку на веранде. О, yes!
Але від підсвідомого не втекти. Тому, скажімо так, процес дещо перервався, а Ківаша зі своїми штучками продовжує знущатись, як із Кула, так і зі свого вірного підлеглого, котрий тільки-но хоче щось помурчати, так одразу й отримує. Бідолашний, мені щось вже і його шкода. Ну нічого, ще трішечки лишилось. Компанія уже підпливає до Шпіцбергену, дихалка валки <laughs> майже у них в кишені.
Давай, поклич друзів на айс!
Погодка дійсно різко змінилась на ice і стало не ice. <clears throat> Вибачте, поривистий вітер, лід довкола, так легко і пальці повідморожувати.
Оскільки в них кораблик не криголам, в кризі він і залишиться серед кладовища таких же злощасних кораблів. А далі трійця поковзає на своїх двох. Дорога не з легких, але до валки вони таки дістануться. Ну і до тих, хто теж хотів до нього дістатись. Морозилка тут паше наповну. От пацани й морозяться. Добре, що на стіні інструкція пише, яку, походу, <laughs> ніхто раніше й не читав. Ну, саме зараз слушна мить.
Що було брехнею, має стати правдою. Причина повинна стати носієм.
Повна ахінея.
Тут же Зарета взялась знову гадати на своїх картах. Ну і нагадала.
Жінка, яка молиться.
Лише вона змогла подолати бар'єр і наблизитись до валки, тільки для чогось по дорозі роздягнувшись. Здається, <laughs> температура тут скоро підніметься на декілька градусів. М, в чуваків з'явився шанс відтанути. Зараз температурка виросте іще трохи, бо поки вона там молиться, Талігаро, який їх таки наздогнав, влаштує м'ясорубку, що триватиме до того моменту, коли валка таки не зригне свій душок відважній героїні.
Я хапанула, сильно хапанула.
Різко все стихло, морозильний бар'єр зник, а Заретта чилиться без свідомості. Тепер холодно тут тільки їй, тепер вона носій дихання валки. Тому ка ка де героїні явно вищий за усіх і навіть за ай к'ю цих двох телепнів, що вирішили цю прекрасну тишу розрізати своїм пихтінням, але знову ж таки не без крутої музички. Лишень тіпочків шкода, стояли собі, нікого не чіпали. Ну і Аскалана, який хотів допомогти Кулові, а в результаті склопотав під ребро. Талігаро дійсно потужний противник, який і героєві відсипає, малу з собою хапає, кула засипає, з нею тікає. Ситуація ну просто, я холодний, фу, як і Аскалан. Холодний, як Зарета, яка гасить вогні одним лише дотиком, від чого не може не радіти генерал. Мріє про те, як повернеться, жбурне дівчину в вогонь, той згасне навік, а роду він відправить назад до пекла і стане найвеличнішим королем Валушії. Поки бідний завойовник зажмурить очі своєму кенту, з яким стільки пройшов, глибоко розчарується в божестві і сокирою атеїзму розквасить фейс валки, той навіть почне плакати, сильно плакати. Що ж виштовхне кула з цієї пастки, тим самим врятувавши.
Щас травень, блядь, а ми купаємося. Мені холодно.
Аківаша тим часом в очікуванні відновлення свого Ахерону, того що королівство. Одного з бувших претендентів на трон таке не влаштовує, тому його замах на відьму не змусив себе чекати, щоправда, в результаті отримав підсмажені мізки та акробатичний досвід з піротехнічними властивостями. Взірвався він нахуй, коротше кажучи. Ну і це ще не всі сюрпризи. Не знаю, на яких спідах, але тут на горизонті завиднілось, що по воді пливе Усі знову в шоці, ніяк той кул не потоне. Після побаченого відьма відразу накастувала тепер уже вогняний бар'єр, який йому, звісно, до сраки. Треба мерщій врятувати Зарету, поки той каліграфії не спалив. А, вона не горить? <laughs> Щось не проканав сквознячок від валки. Ну, нехай тоді це стане хорошим моментом, аби помахались наші вічні суперники. Вкотре. Цього разу музику виберу сам.
ルビーちゃん、何が好き？チョコミントよりもあなた。
На дорозі до розправи над відьмою лишилось ще подолати місцевого доктора Стренджа, <laughs> який знає декілька фокусів, які його не врятують. Руда просто таки тягне прикол від того, що нічого в кула не виходить, аж мутувати почала. Зарета нічого не вдіяла і вже потроху засихає, тому герой вирішив ще разочок з нею цьомнутись, що і посприяло передачі магічного дихання. І тепер, з виглядом ніби вгатив останню склянку молочка, кул пішов врешті розбиратись із сумішшю практичних ефектів з графоном рівня сучасних блокбастерів. <laughs> Зараз воно може й виглядає кумедно, але мене в дитинстві добряче шугало.
Що ти мене, блядь, шугаєш?
Респект таким деталізованим практичним ефектам, з якими кулові потрібно буде смачно хм, зализатись.
Чоловіче, ти такий холодний.
<laughs> Yeah. Yeah, baby. <laughs> Yeah.
Ой, блядь, ну що це таке, блядь?
Спрацювало, конфорка потухла, бо, як ми згадаємо із передбачень,
Доля мого королівства залежатиме від поцілунку.
майже хеппі-енд, лишилось тільки ще раз розібратись з Талігаро, сук, він що за термінатор. Тут треба тільки хапати сокиру і хріначити по ньому в тупу, незважаючи на заручницю. Трішки самонадіяно, але <laughs> туди його.
Отак б'ється варвар. Отак б'ється.
Я ще б перевірив його пульс, але гаразд. Тьма відійшла і наступило свято. Король повернувся, аби наводити нові порядки, до біса зруйнувавши старі, та взяти у королеви ту, котра на це заслуговує. Ось цьому, <laughs> дійсно, рофловому чепуздрику таке трохи не по душі. Але, як то кажуть...
Якщо тобі не подобається моє правління, спробуй зайняти трон.
Тож почалась нова епоха правління. Ось такий шлях пройшов наш герой від звичайного варвара до короля.
Ви можете задатись питанням, чому Кул варвар, якщо <laughs> завойовник. І взагалі, в нас вже ж є один варвар. Конан варвар. Тут у нас, м, значить, буде пізнавальна хвилинка, яку взагалі-то треба було робити у вступі, але я провтикав. Ви могли не знати, але Кул-завойовник є предком Конана Варвара. Так, це один всесвіт, тільки епохи різні, як то кажуть, ще до того, як це стало мейнстрімом. В екранізаціях про Конана грав старина Арні, там же і з'являлась руда Соня, пам'ятаєте таку? А все це персонажі одного фентезійного світу, Хайборійська ера, яку придумав і написав такий чувак, як Роберт Говард. Він, до речі, кентував ще із одним Говардом, Лавкрафтом. Взагалі він багато чого написав і ще багато чого міг написати, але, на жаль, дожив до тридцяти, бо, бо він так вирішив шарити. Коротше, тема взагалі на якесь ціле окреме відео, бо написана ним Хайборійська ера вважається першим достовірно відомим фентезі всесвітом, про який були опубліковані книги. Уявляєте? Тож в нас на огляд ще є декілька екранізацій його творів. Пишіть, якщо цікаво, щось покумекаємо. А що скажу щодо цієї картини, знаєте, сварити я її не хочу, це ж все-таки моя ностальгія, а можливо і ваша. Лише доведу до відома, що Кевін Сорбо, виявляється, на початку повномасштабного вторгнення виступив проти фінансової підтримки України, тому хто-хто, а він точно. І йому треба з'їсти. Ну і на кінець нагадаю, не забувайте про ці очі. Пам'ятайте про нього, це найкращий персонаж. І пам'ятайте, що треба підписатись, і пам'ятайте, що я всіх вас люблю. А спонсорів я люблю. <laughs> Тож стати ним ти зможеш за посила...
Ще дужче.
Якщо захочеш, то і сам знайдеш. На все добре, мої солодкі. Бідний цей, бляха, кроманьйонець той, чи як його. Бідний. Мені шкода його. Він ні в чому не винен, він не розумів просто, йому ж ніхто не пояснив нормальної, нормальної суті речей. Йому ж того ніхто не, не пояснив.
Call.